Із Куп'янського напрямку щодня евакуюють близько сотні цивільних. Останні 2 тижні окупанти ще більше посилили обстріли, і жити поруч із лінією фронту вже фактично нереально. Поліцейські, рятувальники і волонтери намагаються вивезти усіх, хто готовий їхати.
Ну і разом з евакуаційною групою в село за 4 кілометри від лінії зіткнення відправилася і наша знімальна група. Ірина Антонюк розповість, хто залишається у зруйнованих селах і чому не виїздить у більш безпечне місце.
Таким бездоріжжям волонтери їдуть за людьми до прифронтових сіл.
Нормально, нормально. Зараз помиємо. Отакі танки грязі не бояться, як кажуть.
Після кожної поїздки доводиться рихтувати авто, зізнається водій Артур, але ремонт його так не лякає, як оці кілька кілометрів на відкритій місцевості, бо тут кожна машина під прицілом окупантів.
Страшне це FPV-дрон, який летить зі збросом і скидує. Оце взагалі страшно. І страшне каби. Тобто каби це
Ви попадали під такі обстріли?
Под КАБ, слава Богу, ні, а FPV-дрони рядом були.
З'їжджаємо у село Богуславка за 4 кілометри від лінії зіткнення. Воно розбите майже вщент. Сюди дістають будь-які снаряди ворога. Ми зараз кружляємо селом вже десь приблизно 10 хвилин. Мені здається, що ми більшу його частину проїхали, принаймні центральною вулицю, і не зустріли жодної людини, жодної собаки чи навіть кішки, яка б тут зараз пробігала. І от бачимо Сергія, він першим згодився евакуюватися.
У мене жена в Харкові, там син, як то, самому тут. Вже і дрова заготовив на зиму, ну тут сильно так жарковато буває днями.
Його сусіди їхати з дому відмовляються.
У мене син на кладовищі лежить, а я буду себе спасати. Ну ви спасибо, що ви приїжджаєте, що це саме, ну ні. Нічого ми нікуди не їхатимемо. Що буде, те буде.
Дорогою зупиняємося біля кожного перехожого.
Евакуація!
Ні, не хотять.
Бачите, ми наражаємо себе на безпеку, а люди відмовляються. Ну, це їх вибір – жити або страждати в таких нелюдських умовах.
Так близько до лінії фронту треба ховатися під деревами, швидко бігати і швидко пакувати речі. Ось такі вибухи, як зараз, тут фоново чутно буквально кожні 2 хвилини, тому що до лінії фронту звідси буквально кілька кілометрів. Та попри всі загрози, місцеві вагаються до останнього.
Ну поїхали тоді, давайте, що ми ж на небезпеку. Ви розумієте, що це ми ж не просто ігрушки, приїхали вас евакуовувати. Всі можете забрати. Маленький собак також можете забрати.
Давайте, що вам допомогти? Худобу теж відпускайте.
Поки чекаємо, евакуаційники збирають усіх безпритульних тварин до автобусу. Час волонтерці Марії обривають телефон люди з сусідніх сіл.
Не хвилюйтеся, якщо нема зв'язку, то ми вас заберемо.
Дякую, Маша, вам.
Все, чекайте, будемо.
Дуже чекають.
Чекають, плачуть, хвилюються, що не заберуть, бо в них вже зовсім.
Прискорюємося, затримуватися тут не можна.
Стихійно вже небезпечно їздити, просто і шукати людей. Ми визванюємо, якщо є зв'язок, ми домовляємося, що вони будуть уже зобрані і все. І тому ми не чекаємо. Це.
Це правильно я розумію, що зараз тут питання в хвилинах навіть.
А вже ж.
Та виїхати з села непоміченим ворогом нам не вдається. Це ми так затрималися, що нас вже знайшли.
Да, нас помітили, походу, і оце передають, що десь в небі літає дрони.
Наступна зупинка Борова, селище теж під обстрілами чи не щодня. Тут в мирний час жило понад 5 тисяч людей. Тепер більшість будинків стоять пусткою. Збираємо охочих і рушаємо далі від лінії фронту.
Я вже хочу отсюда уїхати, тут теж он літав все на везде.
І тільки у Харкові, коли виходять з автобусу, пасажири дозволяють собі емоції.
Сьогодні дуже гучно, дуже гучно було і просто це просто було жесть. У мене кровать так ходором ходила.
За останні 2 тижні з Куп'янського напрямку вдалося евакуювати понад 1000 людей. Більшість з них зупинилися у Харкові. Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.